Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми вітаємо вас в нашій програмі «Вiд прокляття до благословення». І тема нашої програми називається «Перемога над ворогом». Я хочу нагадати тобі, про що ми говорили у своїх попередніх передачах. Перше, ми говорили, що існує духовний світ і фізичний світ. І духовний світ – це світ причин, а фізичний світ – це світ наслідків. Ми також говорили, що існують три види прокляття. Це родові прокляття, наведені прокляття і прокляття, які ми самі взяли в своє життя через якісь свої гріхи. Ми говорили про те, що кожна людина, вірить вона чи не вірить в це, але її життя, воно затронуто якимось прокляттям. І ми можемо про це не знати, але в нашому житті, якщо є якісь проблеми, якщо повтори, повторюється доля наших батьків, предків, це є родове прокляття. Якщо в нашому житті є різка зміна обставин на гірше, це є наведення прокляття. І ми говорили про те, що кожна людина, вона має вихід не в у екстрасенса, не у бабки-шептухи, але у Бога, коли вона звертається до живого Бога. Ми також говорили про те, що різні прокляття приходять у життя людей не просто так. Вони не приходять від Бога, але вони приходять від диявола. Біблія говорить, що Бог ніколи не наказує злом. Біблія говорить, що від Бога ніколи не приходить прокляття, тому що від Бога приходить лише добро і благословіння. Але прокляття приходить від диявола. І Біблія говорить, що кожна людина, яка звертається до Бога, вона має звільнення від прокляття, тому що Христос помер за нас на хресті, зробившись за нас прокляттям, щоб ми звільнилися від усякого прокляття і отримали Боже благословіння. Але диявол не може прийти просто в життя людини просто так, тому що Бог охороняє людей. І коли людина, вона відкриває двері свого життя для диявола, тоді приходить у життя людини прокляття. Ми говорили, що якщо на дворі буде холодно, а в кімнаті буде включені опалювальні прибори, і якщо відчинити всі двері і всі вікна, як би не гріли опалювальні прибори, в хаті буде дуже холодно, і людина замерзне і захворіє. Так само, як би Бог не старався охороняти нас, але якщо ми будемо самі відчиняти ці двері для диявола, диявол прийде в наше життя і принесе різноманітні прокляття. І ми говорили, що перші двері – це чаклунство, це гороскопи, це марновірство, це різноманітні язичницькі ритуали і традиції, які пов'язують нас з поклонінням демонам та бісам.
Ми поговоримо про ворога людських душ, якого Біблія називає дияволом або сатаною. Слово Боже говорить, щоб вас не перехитрив сатана, бо ми не перебуваємо в невіданні про підступи його. На жаль, для багатьох людей сьогодні це слово не актуальне, тому що багато людей знають про диявола на рівні міфів або казок. Хтось взагалі обдурений дияволом намагається служити йому, щоб отримати силу та визнання. Насамперед, я хочу зауважити, що диявол – це не антипод Бога, тому що Бог є творець всього, а диявол є творіння, яке Бог створив колись. Диявол був створений як ангел або архангел, який повинен був славити Бога, і він відповідав за прославлення Бога на небесах. Але одного разу серце диявола возгордилося, і диявол подумав собі, що, напевно, я кращий за Бога, напевно, я красивіший за Бога, тому я можу свій престол поставити вище престола Божого. І з цього моменту диявол звів третю частину ангелів і захотів, щоб Бог вклонявся йому. Але творіння не може бути вище за свого Творця. Тому Бог скинув диявола, як паршиве котеня. Слово Боже говорить, ти здійснений був у шляхах своїх, доки не знайшлося беззаконня в тобі. Від обширності торговлі твоєї внутрішнє твоє виконалося неправди, і ти погрішив, і тому я скинув тебе, вигнав тебе з Божої гори. Від краси твоєї загордилося серце твоє, від марнославства твого ти згубив мудрість твою, та зате я поверну тебе перед царями і віддам тебе на ганьбу. З цього моменту Бог скинув диявола з небес. Але коли Бог створив людину на цій землі, Бог створив людину за вподобою своєю. Бог дав людині право бути наче творцем. Людина могла творити. Бог дав їй відповідальність за цю землю, щоб захищати цю землю. Бог дав людині право називати тварин. І коли диявол побачив це, із заздрощів він задумав собі знищити людину. Тому одного разу він прийшов до людини і звів її до непослуху до Бога. Він обдурив людину, сказавши, що якщо ви переступите Божий закон, ви станете такі самі, як Бог. І коли людина зробила це, вона втратила всю владу, вона втратила все Боже благословіння, вона втратила найдорогоцінніше – це зв'язок Бога з нею. І з того моменту вся влада, яка була дана людині, вона перейшла до диявола. Коли Бог створив людину і поставив її володарем на землі, диявол із заздрощів зненавидів людей та обманом звів їх до непослуху Богу. Диявол названий в Біблії ворогом душ людських, і його мета – звести людину, розділити її з Богом та вбити її. Біблія так і говорить: злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і згубити. Пекло було створене для диявола та його слуг демонів, але він робить усе, щоб туди звести якомога більше людей. Колись прекрасні ангели, які пішли вслід бунтівника, перетворилися на страшних та огидних демонів.
які сьогодні зайняті, щоб нашкодити людині та знищити її. Диявол не всемогутній, але демони, які служать йому, несуть йому інформацію про кожну людину, її звички, гріхи. Знаючи слабкості людей, диявол представляє до неї демонів-спокусників, які роблять все, щоб ця людина стала рабом гріха та щоб перетворити найвище створіння Боже на вподобу тварини. Все, що колись створив Бог для людей, диявол осквернив та змінив його на пороки. Наприклад, секс, який був створений для задоволення та розмноження людей, диявол, вторгнувшись туди, перетворив у пороки порнографію, гомосексуалізм, проституцію та цим зробив людей нижче рівня тварин та духовними каліками. Все, до чого торкається диявол, стає гріхом, тому що людина створена за вподобою та образом Божим. Зараз ми звернемося до Слова Божого та розглянемо декілька імен, які розкривають характеристику диявола. Біблія називає диявола наклепник, спокусник, лукавий, людиновбивця, ворог, противник, батько брехні. Ми бачимо, що ні одне з його імен не говорить про нього щось хороше та корисне для людини. І зараз ми поговоримо, де місце існування диявола. Диявол та демони – це духовні створіння, які не мають фізичного тіла, тому ми не можемо побачити їх своїми фізичними очами. Диявол – це духовна істота, і яка живе в духовному світі. І тому ми можемо його лише відчути або побачити його наслідки. Мета диявола – це контролювати людину та цілий рід, звівши їх і згубивши потім у пеклі. У царстві диявола існує чітка ієрархія, де існують сильні демони та ті, що покоряються їм. Біблія говорить: надіньте Божі обладунки, тоді ви зможете встояти перед підступами диявола. Тому що ми ведемо бій не з людьми з плоті і крові, а з началами, з владою, зі вселенськими повелителями цього світу пітьми, з духовними силами зла у небесному світі. В ієрархії диявола існують три найсильніших демона, які підкоряються інші. Перший – це дух смерті та пекла. Це сильний демон, якому підкоряються такі демони – дух раку, інсульту, інфаркту, туберкульозу. Це ті демони, які приходять в тіло людини та оселяються там, щоб знищити людину повністю та згубити її душу у пеклі. Другий сильний демон – це дух Антихриста. Йому підкоряються духи комунізму, атеїзму, лжевчення, філософії, тобто духи, які впливають на розум людині, щоб не допустити її до віри в Бога. Третій найсильніший дух – це дух Єзавелі, якому підкоряється дух ворожіння, чаклунства, контролю, брехні, зваблювання, ненависті, страху, образу, наклепу, марновірства. Тобто це ті демони, які впливають на душу та емоцію людини.
Людина створена за вподобою триєдиного Бога, тому вона має дух, душу і тіло. Біблія говорить: нехай сам Бог, джерело світу, освятить вас повністю, і нехай все у вас, і дух, і душа, і тіло, збережеться непорочним аж до дня повернення Господа нашого Ісуса Христа. Тому демони, які хочуть контролювати людину на всіх трьох рівнях її єства, прагнуть впливати на дух, душу та тіло. Спочатку демони впливають на емоції людини, щоб через страх або непрощення, або якісь інші речі почати контролювати її. Потім, якщо все добре йде для них, вони оселяються в її тілі. І потім вони роблять все, щоб заволодіти духом людини, щоб взяти під контроль її волю і все її єство. Але якщо демони та сатана дійсно існують, та це все так серйозно, то як звичайна людина може противостати йому та вигнати його зі свого життя? Перш за все, людині, людині потрібно налагодити відносини з Богом. Тобто йому треба прийти до церкви, покаятися перед Богом у своїх гріхах. Потім людина повинна закрити двері свого життя для диявола, про що ми говорили у своїй попередній програмі. І, звичайно, що людині тоді потрібна молитва звільнення. І лише в церкві, де діє Святий Дух, де є його сила, його помазання, така молитва вона може бути реальністю для цієї людини. Перш за все, людині треба налагодити стосунки з Богом через покаяння та відродження. Потім зачинити всі двері у своєму житті, про які ми говорили у своїй попередній програмі. Звичайно, це можна зробити тільки прийшовши до живої церкви, де діє Дух Святий, тому що диявол не боїться якихось ритуалів та заклинань, так як сам являється їх автором. Він боїться лише сили Святого Духа, тому що Дух Святий – це Бог, який проганяє диявола, як паршиве кошеня. Він для того і прийшов, щоб зруйнувати диявола і всі його діла у житті людей. Бог дав владу виганяти демонів в своїй церкві, яка прийняла силу Святого Духа. Тому, якщо у твоєму житті є подібні проблеми, ти знайдеш вихід, лише прийшовши до живої церкви. Боже Слово говорить: той, хто повірить і прийме хрещення, буде врятований, а хто не повірить, буде засуджений. А знаком, по якому упізнають тих, хто повірив, буде те, що їх супроводжуватимуть чудеса. І вони виганятимуть бісів моїм ім'ям, говоритимуть на нових мовах. Якщо візьмуть у руки змій або вип'ють отруту, це не завдасть їм шкоди, покладуть руки на хворих, і ті видужають. Тому Бог сьогодні дав свою владу своїй церкві. І прийшовши до церкви, служителя, вони можуть молитися за тебе молитвою звільнення, і ти отримаєш звільнення від різного демона, від різного прокляття. Різноманітні хвороби, за якими, можливо, стоять демони або якесь прокляття, вони залишать тебе назавжди від молитви, яка помазана Святим Духом. Тому якщо ти маєш проблему в своєму житті, або якщо ти маєш якийсь демонічний вплив чи прокляття, ми запрошуємо тебе до живої церкви, де діє Дух Святий, де служителя Божі вийдуть тобі назустріч, помоляться за тебе молитвою звільнення, молитвою покаяння, і ти отримаєш звільнення та зцілення свого духа, душі та тіла. Зараз на екрані ти бачиш адресу цієї церкви у місті Кагарлик. Але якщо ти живеш у якомусь селі або в іншому місті, ти побачиш на своєму екрані номер телефону. І, зв'язавшись з нами, ти можеш запросити нас до себе. І служителя Божі приїдуть до тебе, помоляться за тебе, звільнять тебе від різних демонів, звільнять тебе від різних проклять силою Духа Святого. Дорогий друже, Дух Святий сьогодні на землі, і Його сила діє скрізь. Навіть коли ти зараз дивишся на екрані свого телевізора цю передачу, Дух Святий зараз біля тебе. І тобі потрібно лише звернутися до Нього і попросити: Дух Святий, доторкнись до мене, допоможи мені вийти з моєї проблеми. І зараз, коли я буду молитися, попроси Духа Святого, щоб Він торкнувся тебе, щоб Він звільнив тебе і допоміг тобі отримати звільнення. Отець Небесний, я зараз прошу Тебе за цих глядачів, щоб сила Твоя зараз зійшла на них. Дух Святий, я прошу Тебе, прямо зараз зійди на кожну людину. І нехай кожен демон сьогодні буде пригнічений, Господь, буде сьогодні переможений силою та помазанням Святого Духа. Я прошу Тебе, Дух Святий, прямо зараз доторкнись до кожної людини. Нехай кожне прокляття зараз буде зруйновано в житті кожної людини. Нехай Твоя сила, Господь, підніме кожну людину, дасть їй зцілення, дасть їй звільнення і дасть їй перемогу у своїх сферах життя. Я прошу Тебе, Дух Святий, наповни зараз це місце, де перебувають зараз люди, благослови їх, і нехай благодать Твоя буде в їхньому серці, в ім'я Ісуса Христа. І я зараз скажу тобі, що незважаючи на те, що ти знаходишся, можливо, далеко від Кагарлика, Бог зараз біля тебе. Попроси Духа Святого, щоб Він наповнив зараз тебе своєю силою, своєю благодаттю, своїм звільненням, своєю перемогою. Попроси, щоб Він став для тебе реальністю. Попроси Духа Святого, щоб Він дав тобі силу познайомитися з Ним.
Щоб Він дав тобі цю можливість, щоб ти пізнав Його, пізнав Його дари, пізнав істину. Дорогий друже, якщо за час молитви до тебе доторкнувся Дух Святий, і ти отримав звільнення або зцілення, ми просимо тебе повідомити нам за номером телефону. І в наступній передачі ми обов'язково згадаємо і будемо говорити про те, що Бог діяв і допоміг комусь через цю програму. Нехай тебе Господь рясно благословить, і нехай Його сила наповнить твоє життя, щоб у всіх сферах твого життя було Боже благословіння і Божа слава. Ми ждемо тебе на наших богослужіннях, а також ми чекаємо від тебе дзвінків, якщо в твоєму житті є якісь проблеми або питання. До зустрічі!